На спорткомплексі «Ізотоп» Рівненської АЕС пройшов благодійний захід, приурочений 55-річчю міста-супутника Запорізької АЕС. Така спортивна ініціатива під назвою «Енергодар – це Україна» покликана об'єднати мешканців тимчасово окупованого Енергодару та працівників Запорізької АЕС, які були змушені покинути рідну домівку.
Сьогодні ми переслідували не одну мету. Перше, ми підтримали Енергодар. Сьогодні 55-та річниця створення міста. Сьогодні ми зібрали кошти для Збройних сил України. Дякую всім учасникам, пробігли дистанцію, яка символічно дорівнює відстані від Вараша до Енергодару.
Більше сотні учасників заходу разом пробігли 1055 кілометрів. Організатори наголошують, що цей забіг – це не боротьба за медалі та швидкість, а символ любові, незламності та спільного маршруту до перемоги, що демонструє єдність нації.
Захід проходив одночасно на всіх відокремлених підрозділах компанії АТ НАЕК «Енергоатом» і, власне, і працівники компанії також в Києві. Сьогодні всі бігли в підтримку міста Енергодар. Організаторами є, власне, Енергодарська міська рада, а ми підтримали їхню ініціативу, щоб показати свою солідарність. Долучилися до заходу працівники Національної гвардії України, долучилися працівники ДСНС, Національної поліції, вихованці КДЮСШ «Ізотоп», філії УСО Рівненської АЕС, долучилися працівники, тренери, працівники з Запорізької станції, які сьогодні працюють на Рівненській АЕС.
Кожен кілометр – це крок до перемоги та знак підтримки тих, хто досі чекає на визволення, зауважують учасники благодійного забігу.
Я завжди займаюся спортом, тому що спорт – це перш за все дисципліна, це організація, це воля до життя, це перемога. З перших днів, як я виїхав з окупованого Енергодара, я не втрачав віри і надії, що я повернусь в свій рідний Енергодар, в своє рідне місто. Для мене це важливо вірити і давати другим віру і надію, не втрачати цю віру і надію, що Енергодар був, є і залишається українським містом.
Попри відстань та тимчасову розлуку, кажуть атомники, українці залишаються єдиною родиною.
Мені було дуже приємно долучитися і приємно бачити, що так багато людей прийшли підтримати цю ініціативу, бо Енергодар – це моє рідне місто, і мені дуже важливо, що ми говоримо про те, що ми пам'ятаємо про нього, Що ми всі мріємо повернутися в Енергодар, провести там такий самий прекрасний забіг і долучити так само багато людей.
Дев'ятирічний Олександр родом із Енергодару. Хлопець також вирішив долучитися до благодійного заходу, адже вважає, що сьогодні кожен українець повинен робити усе можливе заради перемоги.
Я вирішив взяти участь в змагання, бо мої друзі живуть в Енергодарі деякі. Мені було бігти з самого початку легко, а потім на другий круг вже стало важко. Ну, я не здавався і пробіг ще два круги. Енергодар є і буде Україна.
Забіг «Енергодар – це Україна» – це не лише благодійна акція, це маніфест волі, пам'яті та надії. Він вкотре довів, що українці готові долати будь-які випробування, щоб повернути мир і свободу на свою землю. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.